Друзі, усім привіт знову! Я з вами Даниїл, і сьогодні ми будемо грати у FC Mobile 25. В мене трішки голос такий тихіший, захрипший, тому що я трішки прихворів. Так, я не знімав ролики вже півтора місяця, тому я думаю, ви мене раді бачити, я вас теж. І в нас що з'явилося у нашій грі? У нас з'явилася подія, знову Ліга Чемпіонів повертається. Давайте заберемо безкоштовну Маскерану. Ось тут, тут, тут. І в нас зараз так, USL Jump Start Paycheck. Тут, а ну да, тут за донат нагороди круті, але мені це не треба. Давайте подивимося, що в нас з'явилося. В нас не з'явилося нової події Ліга Чемпіонів, але, напевно, в магазині так, є багато паків. Ось тут от зверху є пак 95-103 за 7500. Тут от Бальде, напевно, може. Ну, ні, саме круте для мене, чесно, зараз це Ніколо Барелла, тому що мені якраз повинен це, треба центрального півзахисника. Або Кайл Уокер було б непогано. Ну тут всі гравці непогані. Що ще в нас тут є? У нас є, ну, із таких безкоштовних паків ще є пак за 3000 98 103. Це ежедневний пак, тому, друзі, можна його і відкрити. Тут теж може випасти дуже, дуже круті гравці, наприклад, Ібраїма Конате теж непогано. Правда, я думав, що буде подія, а тут події немає. Тут тільки таке, ось тому жалко. Але я думаю, це в зв'язку з тим, що зараз є подія Хеллоуін, тому що якщо б були і подія Хеллоуін тут, там, де треба грати, і подія День мертвих, там треба теж грати для тих, хто не прийшов. Подія Лібертадорес, ну тут теж треба грати, але це таке не дуже велика подія. І була б ще подія Ліга Чемпіонів, то да. Але я дуже чекаю, напевно, як і ви, на подію Лігу Чемпіонів. Ось тут у нас з'явилося нове якесь Нове якесь випробування. Ну, давайте спробуємо пройти, друзі. Перший матч в нас, друзі, проти Лілю. Давайте на кафушечки спробуємо пройти. Опа. І тепер давайте прострілювати хочу. Хочу прострілювати. Опа, на Кроса! І майже в дев'ятку. Прекрасний удар Кроса, хоч і він не нападник і взагалі. У реальному житті він там тільки, ну, в нього тільки 30. В нього за Реал Мадрид він там грав 10 років, десь 34 голи, якщо я не помиляюсь. От, ну ще легендарний гол, який ми пам'ятаємо на чемпіонаті світу, чи де то, там, де він просто він дає пас Марко Ройсу зі штрафного, там недалеко від воріт, але такий кут, ну, дуже, дуже, дуже такий згорнутий. І він дає передачу Марко Ройсу, Марко Ройс і зупиняє м'яч, і той б'є просто в дев'ятку і зрівнює рахунок для Німеччини. От. Так, ну, а зараз цікаво, що карти Тоні Кроса зараз немає, карт на Кроса у грі, але в мене є ця карта, тому що я грав у випробування там кінець ери, там в червні таке було. Ось я там і Джо Харта 95-го отримав, і Тоні Кроса 95-го, там ще хтось. Ну, Джо Харт у мене теж у стартовому складі був, але зараз чех. Тоні Крос у мене і досі стоїть. Опа, підловили суперників на офсайді. І фінальний рахунок 5-0, як перемагаю. Так, друзі, і давайте відкриємо цей пак за 3000 98 103. Ліга чемпіонів, давайте. Що ж нам випаде? Нажимаємо тут спочатку нічого, а в другому наборі, я думаю, випаде щось круте. Так, Албанія, СЗ, Бергамо Кальцій. Ай, ну що так погано? Що так погано? Мінімальний рейтинг, ну, я хотів, щоб покраще було, але... Так, і давайте ось тут з'явилися якісь безкоштовні просто набори, їх тут повно. Давайте їх зараз повідкриваємо. Я не знаю, для чого це. Це, напевно, для тих, хто починає гру. Ось тут багато дуже усіляких гравців, ну, дають безкоштовно. Тут навіть якісь Нью-Йорк Сіті ФК, взагалі таку команду ніколи не чув. І, друзі, якщо це відео набере багато лайків, я зроблю відкриття паків. Тому, друзі, ставте обов'язково вподобайку. І давайте подивимось, які гравці на ринку є. USL 25. Ну, тому що мені треба купити центрального півзахисника. Ё-моё, мільярд монет Кайл Уокер коштує. Ну він потім подорожчає. Його треба. Ну, в мене мені стільки монет навіть не снилось. Мільярд 280 мільйонів. І ці гравці дуже дорогі. Єдине, ну, що мене цікавить, це ось цей от Дайер, центральний захисник Баварії. Чому я хочу його карту купити? В нього тільки 99-й рейтинг, але я думаю, що EA Sports, коли вийде вже така основна подія, там, де треба грати буде Ліга Чемпіонів, вони зроблять таке, що там, якщо команда перемагає, то там у плей-офф, то там гравцю повишають рейтинг. Ось, і що я хочу, то що його, якщо зараз купиш, наприклад, ну там його, то можна потім буде його подорожче продати або навіть у склад поставити. І, наприклад, якщо я його куплю, наприклад, оцю червону карту, я його можу зараз купити, але він мені зараз не треба. Ось цю червону картку, то і там Баварія, ну, переможе два матчі, там, то він вже буде на 103, а 105, і там вже буде, ну, і це вже буде максимальний <laughs> ранг. Ось, тому навіть можна не купляти ось цю саму дорогу картку. Ось, а більше таких варіантів немає дешевих. Мені треба ЦП, але Собослай, ну це знущання, 400 мільйонів, а його рангова картка 900 чимось. Ну, звісно, це зірковий гравець, але все-таки, ну, EA Sports, ну зробіть хоч трішки дешевше. Є ось такий на позиції центрального півзахисника Едерсон з Атланти. Не подумати, що то Едерсон, бразильський воротар Манчестер Сіті. Це інший. Ось, тут його можна навіть максимальну картку, але в нього стати, ну, не дуже. Не дуже, тому я його не хочу, він тому і дешевий. Ось. І, друзі, на цьому я буду закінчувати відео. Ставте вподобайку, підписуйтесь на канал. З вами був Даниїл. Всім до зустрічі. І ще, якщо ви набираєте під цим відео 5 або 6 лайків, я роблю відкриття паків. Всім до зустрічі.